Булава, як безперечний символ і атрибут найвищої влади, завжди займала вагоме місце в житті кожного гетьмана. Деякі гетьмани мали кілька булав і використовували їх у залежності від значимості події. Давнім козацьким звичаєм було вручати булаву новообраному гетьману. З історичних джерел відомо, що вже в 1581 році запорожці віддають новому гетьманові Самійлові Зборовському до рук булаву зі словами: «Подаємо тобі цю відзнаку перших гетьманів цього місця, що нам щасливо з доброю славою наказували». Не виключенням стало і урочисте обрання Кирила Розумовського гетьманом України 22 лютого 1750 року в Глухові, що супроводжувалося винесенням гетьманських клейнодів, великого білого прапора з російським гербом, булави, бунчука, срібної позолоченої печатки, військового прапора. Після святкової канонади з гармат гетьманські клейноди були знесені до Миколаївської церкви, де відбулась святкова літургія. Кожен новообраний гетьман міг отримати булаву від свого попередника або замовити виготовлення її за власним бажанням. 31 жовтня 1750 року імператриця Єлизавета Петрівна звеліла своїм указом виготовити нові клейноди для Кирила Розумовського. Сьогодні в Санкт-Петербурзькій філії Архіву Російської академії наук зберігаються два документи під назвою «Рисунок надписи для пожалованной гетьману Кириллу Григорьевичу Разумовскому булавы». Ці документи фіксують написи, які розміщувалися на гетьманській булаві. Єдине відоме сьогодні зображення булави гетьмана знаходимо на прижиттєвому портреті Кирила Розумовського, написаному в 1758 році художником Токке. Імовірно, що Кирило Розумовський був похований у Батурині зі своєю булавою. Зі спогадів місцевого жителя Андріяки, який був присутній при відкритті склепу Кирила Розумовського в 1927 році, записано наступне.
С правой стороны тела лежала гетьманская булава с вправленными в нее красными, розовыми, синими и сверкающими прозрачными драгоценными камнями, вероятно, рубинами, турмалинами, сапфирами и бриллиантами с позолоченными промежутками. На конце рукоятки булавы вправлен большой рубин и вокруг золотая кайма. Після відкриття склепу цінні речі з нього були забрані, їхня подальша доля невідома. Зараз залишається багато нез'ясованих питань щодо дослідження та місцезнаходження булави останнього гетьмана.